Дуже важливо зупинитись, заплющити очі, абстрагуватись від того, що у нас є довкола нас, зрозуміти, що вже ми зруйнували, що ми можемо зруйнувати ще попереду, пропрацювати цю історію, долучитися до спеціаліста, пропрацювати причину спустошення. Чому в тому нашому колі житті з'явився той самий вакуум, або з'явилося там 80% концентрації саме на бізнесовому проєкті? Через що наше внутрішнє нас на це підвело? Чому я, як Роман Маслов, людина, котра проактивна, людина, котра точно розуміє важливість родини, важливість дітей, важливість дружини, важливість партнерів, важливість батьків, оточення, всього, всього, всього цього, все це ставить на другий план і першим планом рухається тільки бізнесом. Чому я сам собі дозволив дійти до цієї точки кипіння? І коли тільки ми починаємо знаходити відповіді на ці питання, коли зовнішня позиція замотивованої людини може нам дати зворотній зв'язок, що ми йдемо не тим шляхом, тільки тоді ми можемо зрозуміти, що є сенс зупинятися, передивлятися свої пріоритети, переоцінювати свої дії і вибудовувати новий алгоритм досягнення, новий алгоритм покорення, новий алгоритм дій. Все.